У Чернігові з'явиться новий тимчасовий автобусний маршрут під номером двадцять, який курсуватиме від залізничного вокзалу до вулиці Незалежності. Таке рішення ухвалили під час засідання виконкому Чернігівської міської ради. Крім цього, планується закрити діючий маршрут номер двадцять три, а замість нього відкрити номер тридцять один Подусівка – завод Чезара.
Щоб закрити мікрорайон Подусівка, кінцевої п'ятої тролейбусної зупинки, там у нас зараз зовсім відсутнє транспортне сполучення таким чином. І не залишаємо вулицю Київську, він буде рухатися через вулицю Київську, тобто там сполучення буде відкрите по проспекту Лука Лук'яненка до заводу Чезара через вулицю Захисників України, де теж відсутнє зараз транспортне сполучення.
Попри війну і значні руйнування, зокрема інфраструктури електротранспорту та понищені автобуси перевізників, місту вдалося відновити пасажирські перевезення. Маршрути тимчасові і їх продовжують вдосконалювати, аби охопити всі мікрорайони. Вдалося місту й відновити рух тролейбусів.
У квітні місяці я на це дивився, я, це все важко було навіть, про це важко було думати, дивлячись просто на кількість поривів і лежачі опори по всьому місту. Ну, у нас була знищена на шістдесят відсотків контактна мережа по місту. От, тим не менше, нам все вдалося.
Через ситуацію в енергетичній сфері країни, яку пошкодили російські ракети, тролейбусну інфраструктуру продовжать відновлювати. Проте акцент потрібно зробити на автоперевезення, оскільки автобуси не залежать від наявності електроенергії, йшлося на виконкомі. Якби місту, побитому росіянами, не було важко, проте продовжується впровадження реформи громадських перевезень. А це дисципліна водіїв, вчасне прибуття на зупинки і якісні автобуси, а не будки на колесах, де водій вирішує, їде він ще одне коло і коли поїде додому, як це було раніше. Головне, що закладена основа, каже міський голова.
У нас на сьогоднішній день в усіх автобусах стоїть валідація. І ми, це, ця ще модель не ідеальна, тому що ми не можемо відшкодовувати до собівартості власнику транспортного засобу. І ми далі ці питання будемо розглядати. Але ми чітко йдемо до тієї моделі, коли будуть ходити автобуси, умовно нові автобуси, бажано низькопольні, з місткістю більше п'ятдесяти людей. Працює валідація, транспортна компанія контролює, контролери окремо ще дивляться для того, щоб всі сплачували за проїзд, от, купували білет на проїзд. І найголовніше, щоб автобус приїздив вчасно, згідно розкладу на кожну зупинку.
Зараз на маршрути кожного дня виходить сімдесят вісім автобусів середньої і великої місткості, з них тридцять відсотків низькопідлогові, якими зручно користуватися маломобільним групам населення. Якщо валідація до повномасштабного вторгнення була лише в тролейбусах, то з відновленням громадських перевезень вона запрацювала і у всіх автобусах. На лініях працюють контролери, а профільне управління і місто чітко бачать, скільки перевізники перевозять пасажирів. Але й пасажирам потрібно контролювати щоб вони отримували квиток.
Прохання до всіх чернігівців максимально користатися на маршрутах перевезення системою валідації і повністю відійти від будь-яких готівкових розрахунків водію чи будь-кому. Є система валідації, будь ласка, вона, скажімо, і предназначена для того, щоб мінімізувати необґрунтовані, необґрунтовану компенсацію з бюджету перевізника. Будь ласка, користуйтесь, і, і ми цим самим будемо схожими на весь цивілізований світ, так як їздять люди в Європі, в світі, в цивілізованих країнах, так само буде у нас існувати наша маршрутна мережа.
Якщо місто хоче мати якісний громадський транспорт, потрібно перейти до тієї системи, які нині використовують європейські країни – оплата за кілометр. Адже у перевізників має бути мотивація оновлювати транспорт і виконувати вимоги по дотриманню графіків та решти. Для цього Чернігів перейде до такої системи, щоб не збільшувати тариф для населення, різницю сплачуватиме муніципалітет.
Якщо, наприклад, ми встановлюємо ціну, да, і е, один маршрут, який середня ціна за кілометр, наприклад, виходить сорок дві гривні, а ціна затверджена сорок чотири, тобто ми рахуємо, доплачуємо ці дві гривни різниці. І так тут же також прописано регулярність виконання рейсів. Якщо перевізник виконує рейси менше дев'яноста чотирьох відсотків, то місто йому нічого не доплачує. Тобто таким чином ми мотивуємо перевізника їздити по графікам і виконувати ті умови, які становить місто, а не які встановило до цього перевізники. Тобто у нас вже з'являється механізм регулювання транспортом, і ми будемо вже тоді, бачачи, який пасажиропотік, і щоб збалансувати цю систему, виставляти правильно ті транспортні засоби, які прописані. Також тут прописано про те, що доплата йде за рухомий склад, який відповідає, це пасажиромісткість п'ятдесят плюс і більше, це автобуси, які відповідають маломобільності, тобто для маломобільних груп населення з низькою підлогою, і так, таке інше. Так що цей порядок розказує про те, як сплачувати. І якщо дійсно буде пере, ну, більше буде сплати, то перевізник в кінці року йде звірка, і він повинен буде ці кошти повернути, і ці кошти, які ми сплачуємо, вони повинні інвестуватися саме в сферу пасажирських перевезень, а не інвестуватися в інші якісь сфери.
Не секрет, що одні маршрути прибутковіші, є й такі, які зовсім не прибуткові, оскільки ними користується менша кількість пасажирів. Проте якість обслуговування має бути однакова, як і доступність для всіх мікрорайонів. На виконкомі ухвалили і встановлення розрахункових тарифів на транспортні послуги з перевезення пасажирів.
Автобуси середньої пасажиромісткості п'ятдесят один до вісімдесяти пасажирів з терміном експлуатації до п'яти років, тобто це нові автобуси, які працюють на дизельному пальні, встановити сорок чотири гривні дванадцять гривень за кілометр. Автобуси середньої пасажиромісткості п'ятдесят один вісімдесят пасажирів з терміном експлуатації п'ять років та більше, дизельне пальне тридцять гривень сімдесят чотири копійки. Автобуси великої пасажиромісткості більше вісімдесят пасажирів з терміном експлуатації до семи років, дизельне пальне п'ятдесят вісім гривень вісімдесят копійок.
Автобуси з великою пасажиромісткості більше вісімдесят пасажирів з терміном експлуатації сім років та більше, дизельне пальне сорок одна гривня шістдесят чотири копійки. І саме більший тариф – це автобуси великої пасажиромісткості, більше вісімдесят пасажирів з терміном експлуатації сім років та більше, це на газу шістдесят дві гривні, тому що газ на сьогоднішній день дуже дорогий, але таких автобусів в місті тільки два.
В середньому доплата з міського бюджету лишиться на рівні компенсації минулого року. Для пасажирів ціна не зміниться, а якість транспорту покращуватиметься.